Південний Буг – третя за довжиною річка після Дніпра та Дністра і найдовша з тих, що течуть винятково територією України. Довжина річки вісімсот шість кілометрів. Південний Буг бере початок на Волино-Подільській височині поблизу села Холодець Хмельницької області і впадає в Дніпрово-Бузький лиман Чорного моря. Південний Буг – рівнинна річка, проте з характером гірської, через високі скелясті береги і пороги. Утворення порогів на Південному Бузі пов'язане з особливостями будови українського кристалічного щита. Окремі брили граніту піднімаються над водою на висоту до півтора метри. Часто вони розміщені настільки близько, що можна перейти по них з одного берега на інший. А все це разом – пороги, кам'янисті заплави і круті гранітні береги – створюють враження гірських місцевостей, що надають Південному Бугу своєрідної краси. Людей здавна вабила не лише краса і своєрідність порогів, але й їхнє життєве значення. Перші поселення найбільш давніх в Західній Європі хліборобських племен буго-дніпровської культури виникли саме біля бузьких порогів. Тут були прекрасні умови для розвитку землеробства та рибальства. Про це свідчать залишки численних гребель і млинів. На мальовничому правому березі Південного Бугу розташована скеля, яку називають скелею Михайла Коцюбинського. Саме тут любив відпочивати письменник. Вік скелі становить понад два мільярди років. Це майже половина часу існування нашої планети. Від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року це геологічна пам'ятка природи, об'єкт природно-заповідного фонду Вінницької області. У басейні Південного Бугу розташовано сто вісімдесят чотири водосховища та понад десять тисяч ставків. Тут виявлено вісімдесят шість представників флори і фауни, занесених до Червоної книги України та Європейського червоного списку. Зокрема, серед рідкісних представників риб у річці водиться ялець звичайний, йорж носар та перкарина чорноморська. двадцять другого травня в Україні відзначають День Південного Бугу, однієї з найбільших перлин водного багатства нашої країни.